Доброго дня, дорогі глядачі, мами, бабусі, дідусі. Зараз хочу вас застерегти, тому що це без перебільшення ваші діти в дуже великій небезпеці. І ця небезпека може бути навіть, на жаль, смертельною або з дуже великою шкодою для їхнього життя і здоров'я. В соцмережах дуже активно почали поширюватись так звані тренди. Тренди – це коли хтось, в кого велика кількість підписників, він популярний, робить якусь дурню відверто, але потім наші діти починають то все дуже сильно повторювати. Наші діти, які, без перебільшення, часами, а то й днями сидять в цих телефонах, потім починають робити ту дурню на камеру. Тож, як то визначити, в чому найбільша небезпека і взагалі як то відбувається, і як то застерегти в першу чергу, давайте розберемо. Вітаю, дорогі глядачі! Радий повідомити вам, що Народна Думка виходить на новий рівень. Новий рівень для вас, в першу чергу, новий рівень якості контенту, новий рівень роботи з тим контентом, новий рівень здобуття інформації. В першу чергу, що зміниться тепер в кожному відео, в описі під відео буде посилання на законопроект, постанову, рішення чи будь-яку інформацію, яка підтверджує факт того, що я розповів, і допоможе вам, в першу чергу, оформлювати ту чи іншу допомогу, виплату, тому що ви будете правильно, законно підковані, маючи повну інформацію. З цього потрібно було починати, але ж хто б мені пояснив то раніше. Тому тепер перед тим, як оформити якусь допомогу, виплату чи щось інше, не забувайте спускатись в опис під відео і дивитися нормативні документи. Також новий рівень здобуття інформації. Куча підписників, просто неймовірна кількість відкликнулись і хочуть долучитися до здобуття інформації. Дуже багато мені написали в особисті повідомлення, деякі навіть знайшли мій особистий номер. І тепер ми разом будемо провіряти ту чи іншу інформацію на її достовірність, оформляти то в пенсійному, в соцзахисті, будь-де, щоб ви потім отримували хороший результат. Якщо хочете бути разом з ними, разом вирішувати народні проблеми, народні питання, допомагати один одному в тому, щоб жити краще, покращити якість життя, надання послуг, отримання тої чи іншої допомоги, то прості рішення. Долучайтесь до каналу, кнопочка підписатися під відео, залишайте коментарі, коментуйте один одного, допомагайте розібратись в тих чи інших питаннях. Це вже активно відбувається, це супер, коли я бачу такий результат, значить, ми рухаємось правильно. І найбільш активних коментаторів я буду особисто запрошувати до співпраці, а також ви можете, якщо знаєте якусь інформацію, писати мені в Facebook, на сторінку Дубровський Лайф, залишати в коментарях з найбільш активними і такою жирною, можна сказати, інформацією ми будемо разом розбиратись з цим всім Тож долучайтеся, давайте разом покращувати якість нашого життя. Всі вже чули про такий тренд, як квадробери. Так? Якщо не чули, то пояснюю, це коли діти починають, не діти, навіть підлітки, там навіть дорослі є, сходять з ума, вести себе як тварини. Вони одіваються тваринами. І одна річ, коли вони це оділись і просто записали відео і забули, а інша річ, коли вони починають так вести такий образ життя. Ну, типу, одівся собачкою і веде себе як собачка. Ще ладно собачка як котик, а є такі там, як і тараканами, і черепахами, і зміями. Ким хочуть, тим і наряжаються. І то вже навіть в повсякденному нашому житті можна побачити десь в великих містах, люди просто так ходять по вулиці. Но це, да, виглядає странно, все, але то не несе небезпеки для життя. В відмінності від таких трендів, як хафінг і кренчер. Це два таких тренди, які можуть завдати дуже великої шкоди вашому дитю, особливо яке не розуміє, <clears throat> що можна робити, що не можна, бачачи, що то робить якийсь популярний його кумир, і то дуже швидко розповсюджується в таких мережах, як TikTok, Facebook, Instagram, починають повторювати, бачачи, що з тими, типу, нічого не сталося, але кожен випадок індивідуальний. Що ж таке кранчери? Це люди, які на камеру їдять землю, глину, крейду, камінчики всякого різного роду. Тобто вони стверджують, що такі природні матеріали дуже корисні для їхнього здоров'я. От і діти можуть наїстися якоїсь землі з якимись відходами, ще з чимось, і потім думати, звідки діарея, болить живіт, так, випали зуби чи ще щось. Але ще небезпечніший – це хафінг. Хафінг – це коли в пакетик наливають якусь легко випаровуючу рідину чи газ, наприклад, прискають лак, бензин, фарбу, все, що ярко пахне, да, з ароматизаторами, і потім вдихають це повітря. Така практика не нова. Вона була розповсюджена іще коли я був підлітком. Але тоді то було одиничні випадки, десь там на вулиці передавалось. А тепер це, коли транслюється в інтернет, діти починають повторювати. І коли якась знаменитість, в кавичках, так, ну, нехороша людина, яка своїм прикладом показує іншим нехорошу якусь річ, показує, як він пшикнув той там трішки лаку, вдихнув, діти починають збільшувати кількість того по декілька разів, бо в них з першого разу не виходить записати відео, зняти то на камеру. Довгий час вдихають всю цю гадость і потім то може призвести головні болі, тошнота, рвота, отруєння.
І навіть, на жаль, до летальних випадків, якщо туди буде налита якась розтворитель, кислота, так, і дитина не буде розуміти всієї небезпечності ситуації. Коли я кажу, що це масово, то це під небезпекою тисячі дітей. Будь ласка, дуже уважно спостерігайте за їхніми соцмережами, за їхнім веденням, щоб в них була інформаційна гігієна, щоб вони не дивились такої цієї дурні. Зрозуміло, це все слідкувати важко, але хоч слідкуйте, що ваші діти виставляють. Чи не попались вони на цю страшну вудочку, яка може призвести до дуже плачевних наслідків. Куди в першу чергу дивитись і як то замітити? Ну, коли дитина почала себе странно вести, да? Закривається, щоб записати відео, десь іде з дому. В першу чергу дивіться на мережу TikTok. Найбільш розповсюджено ці такі короткі відео так. Тобто переглядайте профіль, підпишіться на свою дитину, навіть щоб вона не знала, і слідкуйте за нею там. Це в ваших інтересах, життя і здоров'я ваших дітей. По-друге, провести з дитиною мінімальну бесіду, що ці тренди такі небезпечні для життя ні до чого хорошого не приводять. Що ті перегляди і підписники, які так важливі вашим дітям, і не лише дітям, всім, ради них то все робиться, не вартують того, щоб угробити своє здоров'я. Що той його кумир може імітувати використання цих всіх засобів, просто щоб набрати ще більшу популярність. А діти то все роблять по-справжньому. Тож, бережіть їх в безпеці. Як, ну, в першу чергу, це увагою і піклуванням, в другу чергу це вихованням, ну, воно на одній планці стоїть, так? Звісно, все заборонювати, отак просто відрізати, то нереально, телефони позабирати у них зараз, то нереально, але цих трендів з кожним роком буде ставати все більше і більше. За думкою психологів, що оцей квадробер, да, ці тренди, коли передіваються собачками, котиками і навіть ходять на чотирьох лапках, типу, да, десь пробуде плюс-мінус півроку. І його загострення десь очікується саме на жовтень-листопад, коли всі це максимально підхоплять. Потім воно піде на спад і вже не буде таким популярним. А от хафінг і кренчер – це вже як субкультури, тобто вони вже, типу, поклоняються цьому. Тому це може затягнутися надовше. І оцей хафінг, де вдихають пари всяких лаків, газів, бензинів, воно може викликати залежність дитини. І тоді буде довгий процес лікування і дуже велика шкода для здоров'я. Тому Давайте разом за інформаційну гігієну і доносити нашим діткам, тому що у мене теж їх аж троє, двоє з яких вже дуже активно користуються телефонами, і також потрібно за тим слідкувати. Тож, до нової зустрічі на каналі. Давайте разом боротися з цими, можна відверто казати, проблемами. До зустрічі!